Перед презентацією фільму гості мали можливість подивитися спеціальну виставку малюнків та роботи гуртку моделювання. Міський голова Володимир Дебой зазначив, що патріотичні фільми потрібно дивитися, і не випадково до кінотеатру запросили ветеранів. Крім того, керівник міста наголосив, що до подібних заходів потрібно залучати молодь, та згадав власну службу в армії.
А я служив в Санкт-Петербурзі, ми знали, що потрібно виконувати завдання. І, напевно, саме складне було, я пам'ятаю, що команду «Підйом» я ще роки три це слово пам'ятав, і коли його хтось озвучував, то мене аж трошки так перетіпувало. Тому що справжня служба, вона дійсно вимагала і справжнього тренування.
За словами Олега Єлісєєва, директора об'єднаної дирекції кінотеатрів міста, фільм «Той, що пройшов крізь вогонь» зацікавив житомирян. Про це свідчить майже 1000 проданих квитків протягом 2 днів у кінотеатрі імені Івана Франка. У фільмі розповідається про юнака, який став радянським льотчиком, героєм Радянського Союзу, проте під час війни опиняється в німецькому полоні. Згодом звинувачений у державній зраді потрапляє в радянські концтабори. Та льотчику вдається втекти і потрапити до Канади, де він стає вождем індійського племені. Фільм знятий на реальних подіях.
Цей фільм за перший тиждень зібрав майже 1 мільйон гривень, хоча його, зі слів самого режисера, не пускали прокатчики, то потрошки-потрошки люди цікавляться. У нас він проходить зараз тільки в одному сеансі в 16:10, та коли спеціалізований сеанс 18. Но ми сподіваємось, що він у нас трошки ще залишиться, і ми будемо показувати його і два, і три сеанси.
Фільм «Той, що пройшов крізь вогонь» в кінотеатрі імені Івана Франка можна буде подивитися ще впродовж тижня.